З початку року на базі лікувально-профілактичних закладів дружківки розмістилися чотири кафедри Донецького національного медичного університету. У ЦГБ наразі знаходяться три хірургічна, урологічна та внутрішніх захворювань в першій міській лікарні кафедра офтальмології та отолерингології. Тут вже обладнані навчальні аудиторії для студентів і проходять практичні заняття. Учоба, звісно, тут сто на хорошому високому рівні. В Донецке, конечно, были немножко условия, получше там было более все организовано, но тут тоже все, пока начинается, все устраивает, мне нравится. Я снимаю квартиру, добираюсь я на автобусе, на бесплатном, который нас возит. Услов'я ну дома лучше, конечно, но услов'яні в цілому. після того, як медичний вуз був змушений покинути окупований Донецьк, його кафедри розмістилися і в слов'янську, і в Краматорську, і в Красному Лимані. Та вже другий рік налагоджують свою роботу. Не хватає, звісно, того оборудовання, которое було в Донецьку. Звісно, ми то й для кафедри нічого вивісти, особливо не смогли. То тобто, есть, все создавалось во за текущий создавалось з нуля. сколько студентов, когда мы только приступали к работе, их было 500, потом их стало 1000. Ну, сейчас вот 7 групп, это лечебный факультет, но это раньше так называлось, сейчас это все медицинский факультет, ну, где-то в среднем в группе по 12-14 человек. Появилась и возможность оказывать более квалифицированную помощь тем людям, которым раньше мы не могли оказывать Это, в первую очередь, диаптические ретинопатии, дистрофии сетчатой, то, что вызывает слепоту, и, к сожалению, раньше как бы, мы практически не могли нічого зробити для цих пацієнтів переїздом кафедри офтальмології до дружківки. Перша лікарня поповнилася кваліфікованими спеціалістами, яких наразі тут троє. Вони будуть надавати допомогу і мешканцям міста. Попасть на прийом к окулісту по місту жительства. потім окуліст направляє в случаї необхідності к городському окулісту, І вже городський окуліст рішають. Нужна ли эта консультация на более высоком уровне, то есть на уровне кафедры, и направляет пациента на эту консультацию. Кафедра осуществляет прием больных. В частности, я консультирую по средам и четвергам. У нас есть телефон, по которому можно записаться. От, предварительно на консультацию. Это самый разнообразный контингент больных. Ну істента не вот поскольку это поликлиническое мероприятие, скажем так, Это диагностика разнообразных патологий. катаракта, глаукома, патология сетчатки и так далее. Дружківчани вже почали звертатися до донецьких спеціалістів. Оце в дружковки йдуть ані очень положительні. Поэтому я привела свою приятельницу для того, щоб показания к операции. Я лечилась в нашого лазника. Ну, 10 днів прокапала, нічого не дала, сліза йде сильно. Ну і сказали сюди. Постарайтеся донецький врач. Планується, що кафедра офтальмології на базі першої лікарні знаходитиметься впродовж трьох років. Саме на такий термін укладена угода.